Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гідну вас роботу. Це робота для всіх. Робота іногороднім з житлом. Хостели, кімнати, квартири від 100 гривень за добу. Робимо запит в Google. Хостел плюс місто, де ви плануєте працювати. Дуже багато пропозицій житла від 100 гривень на добу. Тому, якщо підходить робота, заробітна платня, не чекаємо, поки ця робота прийде в ваше місто. Збираємо речі і їдемо, і працюємо. Повернутися додому завжди можна. Сьогодні БМК Укрпрофбуд, компанія у Києві, відкрила вакансію камінщики і бригада камінщиків. Заробітна платна від 30 тисяч гривень. Більш детально за телефоном. Телефони, контакти залишаємо в описі цьому відео. Дуже важлива ваша думка. Що ви думаєте про роботу в цій компанії? Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, удачі!